В нашій Бродівській громаді вже третій рік поспіль проходять згідно проєкту всеукраїнського «Пліч-опліч» територіальний етап з кількох видів спорту. І так закінчилась гра другого етапу Всеукраїнської шкільні ліги «Пліч-опліч» з волейболу серед вікової категорії 5-9 класів дівчат. Захоплююча гра, чудові команди, чудова партнерська підтримка і дружнє плече, чудовий гарт і хороший дуже результат. Як завжди в грі є переможці, тож сьогодні ми нагороджуємо кращих з кращих. І так, третє місце у сьогоднішніх змаганнях з волейболу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги 5-9 класи дівчата виборола команда Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2. Друге місце в нелегкій боротьбі по праву виборола команда дівчат 5-9 класи Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3. По праву кубок і переможці сьогоднішніх змагань. Вірю, що переможці районних і обласних турнірів змагань. Сьогоднішні чемпіони. Команда дівчат 5-9 класи Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4.
В даний момент ви бачили другий етап з волейболу серед дівчат вікової категорії 5-9 класи. Вчора відбувався турнір з волейболу серед юнаків 5-9 класи. А завтра будемо мати два турніри серед дівчат і серед хлопців 9-11 класи. Команд заявляється багато. Цього року ми тішимося, бо команд багато з багатьох видів спорту. З волейболу ми приймаємо по 7, 8, 10 команд в день, тому закінчуємо завтра, можливо, і 6-7 година вечора. Але тішимося, що в нас є так багато спортивних команд, так багато спортивної шкільної молоді, яка показує хороші результати і не тільки на територіальних змаганнях, а і в районних, і обласних також. Районний етап також буде жвавий, буде, сподіваюся, результативний. Ну і наразі, ви бачите, діти задоволені, і ми також. Дякуючи програмі, дякуємо міській раді, дякуємо депутатам і програмі для підтримки учнівської молоді, ми мали можливість на цей територіальний етап закупити дітям на всі ігри медалі, кубки, грамоти, задоволені гравці і задоволені ми. Тому це сприяло тому, що діти заявляються більше. Команди бачать, за що вони грають. Коли стоїть цей кубок для дитини, це є, ну, якийсь такий потяг для більших результатів.